Останнім часом ми багато говоримо про різні формули миру. Я особисто вітаю будь-які потуги до миру, але, звісно, не будь-які формули миру влаштовують нас і не будь-які формули миру влаштовують нашого ворога. Нашу формулу миру ми знаємо, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, я їх називаю особисто кордонами дві тисячі тринадцятого року, для того, щоб ми з вами усвідомили, що можна втратити, якщо вести свою політику нерозсудливо і не враховувати ті ризики, ті небезпеки, які можуть очікувати Україну. Але думати про це вже не варто. Чиновники йдуть, змінюються, виїжджають за кордон, стають дипломатами, послами, ще кимось. Вони виїжджають і вони ніколи не несуть ніякої відповідальності. Таке відчуття, знаєте, після мене хоч потоп. Так ось, поки ми висловлюємо свою формулу миру і говоримо про те, що ми будемо її просувати, намагаємось на саміт миру зібрати людей, зібрати країни. Наш ворог висунув свою формулу миру, і ми з вами усвідомлюємо, що це теж певним чином доведеться враховувати. Як враховувати? Чи можливо це врахувати? Чи можливо взагалі при таких вводних умовах сідати хоч за якийсь стіл перемовин, не знаю. Я не дипломат, я не чиновник, я не президент країни, я не володію розвідданими, я не володію даними тактичними, стратегічними, чи може Україна вести, продовжувати вести боротьбу з тими силами, які є, і чи не призведе кволість західної підтримки, особливо в частині зброї, до того, що Україна, ймовірно, може втрачати ще більше територій і ще більше людей. І ситуація може стати ще гіршою. Так от, яка формула мира, миру, миру? Ну, це, це не формула миру, одразу скажу. Я з цим не погоджуюсь, але її мушу озвучити. Вона є в засобах інформації, деякі канали поставили. Давайте її проаналізуємо. Так, початок переговорів з Україною може бути з нинішньою лінією фронту без виведення російських військ. Путін. Звісно, що така заява Путіна, вона ставить не просто кому, не три крапки, це крапка в будь-яких, в будь-яких переговорах, адже ми розуміємо, що на такі умови ніхто не піде. Залишити ту частину території, яка нині захоплена нашим ворогом, не представляється можливим. Ніхто в Україні на це не піде з чиновників, ніхто не піде з таким на Заході, і ми розуміємо, що це Це війна без завершення. Далі, напередодні візиту до Пекіна глава Кремля зробив чергову заяву про готовність до переговорів. Ми хочемо всеосяжного, стійкого і справедливого врегулювання цього конфлікту мирними засобами. Ну, ми бачимо, якими мирними засобами це врегульовується. І відкриті до діалогу по Україні, але це повинні бути переговори, що враховують інтереси всіх залучених до цього конфлікту країн, у тому числі й наші інтереси, ну, мається на увазі їхні. Початок переговорів з Україною може бути за нинішньою лінією фронту без виведення російських військ, разом із серйозною розмовою про глобальну стабільність, про гарантії безпеки та для протиборчої сторони і, звичайно, для Р Ф. Причому це мають бути надійні гарантії. Я хочу, щоб ми з вами уважно вчитались ось цю тезу. Початок переговорів може бути за нинішньою лінією фронту без виведення військ. Що це може означати? Це може означати багато що. Це може означати й те, що домовленості про виведення російських військ, по ідеї, можуть бути досягнутими. Іншими словами, якщо ми будемо виходити просто з аналізу цієї тези, то ми не повинні а, сприймати однозначно, що російські війська залишаться в Україні назавжди. Ця теза говорить лише те, що перемовини можуть розпочатись, але при старті перемовин не може бути умови, що вони вийдуть, виведуть війська і тільки потім перемовини. Я хочу, щоб ми це чітко розуміли, подобається нам це, не подобається. Звісно, що нам це не подобається. Але ворог сказав те, що сказав. Перемовини можуть розпочатись лише за умови невиведення військ і зупинці на тих кордонах, які є. Я думаю, що керівництву держави потрібно дуже зважено оцінити всі ризики, всі небезпеки. В будь-якому випадку, як би не було, війну, мені здається, продовжити можна в будь-який момент. Але якщо ворог готовий зупинитись там, де він зараз є, і запустити якісь хоча б розмови, не знаю, з Штатами, Китай, Штати, Р Ф, Україна, Китай, Штати, Р Ф, Україна, Франція, Німеччина. Я не знаю, в якому, в якому форматі, але в цей момент не гинуть люди, В Україні відбувається спокійна мобілізація, демобілізація і так далі. Підтягується десь зброя, десь будується якийсь завод, десь евакуюються люди, десь евакуюються діти, десь здійснюються якісь певні послаблення для бізнесу і так далі. Якщо це дозволить Україні хоча б передихнути, адже ми бачимо, що всі оці казки, які говорили українці про те, що і з марафоні це постійно нам твердили журналісти, які не хочуть думати, тільки читають, деякі з них, на мою точку зору, написане, що ось ми зупинимось, а ворог там знову накопичить. Ворог накопичив і без зупинки. Подивіться, що зараз відбувається. Це ми певним чином видихаємось без допомоги. Це ми безкінечно і довго очікуємо еф шістнадцять, різну зброю і так далі. Можливо, нам потрібна передишка, можливо, нам потрібна допомога, можливо, нам потрібен певний час, щоб хоча б оговтатись від того, що відбувається, десь побудувати фортифікаційні споруди. Адже ми бачимо, що на Харківщині було. Ми бачимо, що говорять військові про те, що з фортифікаціями є проблеми. І це проблеми, і керівництво країни, незважаючи на те, можливо, як хто тисне, де, збоку, зверху, знизу, можливо, потрібно піти. Оце якраз і є непопулярні кроки, а не видавити з людей, то податки більші, то ще що-небудь, називаються непопулярними кроками. Ось це, можливо, непопулярний крок. І, можливо, цей крок, він і політично, і економічно, і геостратегічно дасть виграш українській владі, дасть час українському народові, дасть можливість нашим Збройним силам, дасть можливість укріпитися, привести себе в порядок, щось побудувати, щось завести. І ще раз повторюю, теза нашого ворога, я її не одобрюю, але ми її маємо читати такою, як вона сказана. Початок перемовин не може бути без виведення військ. І ми з вами, якщо адекватні люди, ми розуміємо, що нічого не здатне, нічого не здатне змусити вивести його війська. І якщо він готовий зупинитися і стартувати перемовини, нехай це не Україна, Росія, нехай це Україна, Росія, Штати, Франція, Китай, Німеччина, всі-всі-всі країни, які беруть в цьому участь. Ніхто не сказав, і ми не почитали. Ми з вами прочитали повну цитату. Ми не бачимо там тези про те, що війська не виведуться ніколи.
Імовірно, що це предмет також гарантій, стабілізації, десь, можливо, зняття санкцій з Російської Федерації, це теж можливо. І це теж може бути предметом для дискусій. Якщо світ хоче, бажає Україні миру, якщо світ бажає, щоб в Україні, в цивілізованій європейській країні, яка знаходиться в центрі Європи, перестали гинути люди, руйнуватися інфраструктура, міста, гинути військові, цивільні, діти, повторюю ще раз, діти, щоб не лили сльози літні люди, які з клумаками пожитків полишають все, все, що вони здобували за своє життя, і виїжджали кудись в невідомому напрямі. Якщо дійсно світ хоче Україні добра і миру, світ має піти на серйозні, напевно, поступки і серйозно поговорити з Російською Федерацією. І з'ясувати ті стосунки, які роздирають сьогодні світ. Давайте будемо відвертими. Економічні війни сьогодні перетворились на війни реальні, і ми пожинаємо плоди економічного, геополітичного, геостратегічного протистояння великих країн, які не можуть на маленькій, вже маленькій планеті Земля поділити території, поділити сфери впливу. І ніхто мене ніколи не переконає, що ця війна – це просто локальна війна, тому що хтось захотів відновити Радянський Союз. Я в це ніколи не повірю. Ми розуміємо, що це лише одне з обґрунтувань для внутрішнього споживача в Російській Федерації. Ми це робимо, тому що ось ми, там це наші землі, це ісконно наші, там і так далі. Ми розуміємо, що це бред. Ми розуміємо, що за цим всім стоїть щось надто глобальніше. І серйозним людям, серйозним людям, які не прийшов, пішов, а потім послом відправили, а потім з дітками на Майамі сидиш чи на Канарах, а серйозним людям, які представляють серйозні цінності, пріоритети серйозних людей, потрібно сідати і вирішувати цю ситуацію. Звісно, при одній умові, якщо світ реально хоче витягнути Україну з цієї війни. Але якщо це вигідно комусь, ми нічого не зробимо. І війна буде тривати. Я очікую на ваші коментарі, я чекаю на ваші вдумливі ідеї, вдумливі, з любов'ю до України і з боллю і тугою щодо того, що відбувається. Підписуйтесь на цей канал і будемо разом, разом вболівати за нашу країну.